Відомо, що суд у Ленінградській області відправив до СІЗО чергового активіста Дмитра Скуріхіна. На Росії там є ще залишки таких активістів, і часом вони прокидаються, підіймають голови. І от проти нього було порушено вже другу справу про так звану дискредитацію російської армії. Про це повідомили мережеві «Свободи», чий адвокат Дмитро Герасимов представляє інтереси активіста. Що трапилося? 24 лютого у річницю вторгнення російських військ на територію України Дмитро Скуріхін, якого ви зараз бачите на екрані, він став на коліна з плакатом «Прости, Україна» біля свого магазину у селищі Російсько-Висоцьке. А Скуріхін, до слова, регулярно розміщує на своєму магазині написи з критикою дій російської влади. І в травні минулого року він уже був оштрафований за адміністративною статтею про дискредитацію армії. Потім на нього порушили кримінальну справу, звинувативши у так званій повторній дискредитації. Ну і з ким ми теж не говоримо, Тимур Алевський, російський опозиційний журналіст, редактор видання The Insider Росія. А ми з ним слухали синхрони людей, бліци опитали перед річницею вторгнення мешканців Москви. Зокрема, половина з них не хотіли, кожен п'ятий давати навіть коментар. Решта людей були заблюрені обличчя. На що Тимур, після того ми послухали, що люди не визнають цю війну, вони називають її війною, вони не виправдовують дії Путіна. Каже, кожен з них мінімум наговорив на 5 років.
Власне, і продовжуючи тему ліквідації, втрати в стані ворога, ми говорили про пропагандистів, ми зійшлися з Іриною на думці, що вони ж така сама зброя, як і ті, хто приходять до нас з холодною зброєю, автоматом, артилерією чи мінометами. Так, власне, британська розвідка повідомляє про наступне, що вона, власне, розповіла про втрати елітних російських морпіхів під Вугледаром, про що ми вам кажемо кожен день. І от британська розвідка. Російські військові під Вугледаром Донецької області зазнали відчутних втрат. У розвідці опублікували супутниковий знимок з Вугледарського напрямку. Ми зараз вам його продемонструємо, де видно кількість знищеної російської військової техніки, яка належала 155-й бригаді морської піхоти, яка вважається елітою російської армії. При цьому, за даними британськими цих аналітиків, на відміну від повітряно-десантної піхоти, 155-та бригада не була розгорнута в Україні як єдине угрупування. Що варто додати, на цьому вугледарському напрямку працює 155-та згадана і 40-ва бригада Росії. Загалом, якщо говорити про цю еліту 155-ту, то це вже вчетверте вони несуть шалені втрати на фронті. Першого разу їх було розбито під Києвом Буча, Ірпінь, другий раз на Донецькому напрямку, третій раз це під Вугледаром є населений пункт Павлівка, які росіяни кажуть, що вже кілька місяців під їхнім контролем, але це неправда, тому що вони лише по річці Кашлагач тримають свої позиції і не мають повністю контроль над населеним пунктом Павлівка. І в четверте ми їх шалено розбили, коли вони намагалися з 25 січня зайти, власне, в наш населений пункт Вугледар. Ми їм дали гарно прикурити, і от зараз триває процес Просто нищення окупанта. І 155-та бригада, аби ви розуміли, регулярно пише листи в Міноборони, навіть в Кремль до Путіна, що щось зробіть, тому що нас тут косять як тварин.
Але Путін не може нічого зробити, бо йому надходить інформація деформована. Це якраз та 155-та бригада, яку він після вже третього розгрому хвалив і казав про неї, пам'ятаєш, «работает как слід».
І ти знаєш, що він тобто командир, який брав під себе, під його особовий склад, це 155-та, які воювали під Вугледаром, які несли шалені втрати, як і в техніці, так і в живій силі. Що зробив Путін? Класика. Він просто взяв його, підняв в званні до генерал-полковника.
Ага.
Так само було з Лапіним на Сумщині. Так, коли він йшов по півночі країни, його звідти прогнали, а потім він взяв свого сина, нагородив за взяття. Тільки взяття чого? За щоку Шойгу чи кого, я не знаю.
<laughs> Ну, це, в принципі, все, що вони беруть в наших містах, як і зі слова Херсон, то їм хіба може сниться перша частина назви цього міста.
Це, Іра, це цензура, нацрада, нацрада, будь обережна.
Так, але ми нічого не сказали. Сни вони ж різні. А що їм сниться, ми не знаємо.